Вова, летить 10-й. Просто жесть, Вова, страшно так, що я тобі передати не можу. В житті так страшно не було за всі года війни. Воно пролітає, вони над хатою. Боже, він з другої сторони заходить, з якої я не можу понять. Некоторі заходили со сторони. Вони з різних сторон заходять, просто тупо з різних сторон. Це так страшно. Одні з одної сторони залітають, другі з другої сторони. Цей летить зі сторони Копилов. Боже, Господи, чесно тобі кажу, Вовка, страшно так, що це вообще. Просто ти не знаєш, куди, де стоять. І ще один іде, Вова. Оце у нас таке твориться. Боже, як страшно, Вовка.